Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є перешкоди нашим військовим знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ? Як вони хочуть, та і вони хочуть зараз одрізати, вони на якусь дорогу, на якийсь шлях атаку роблять. Працює дуже багато інформаторів. Три напади. Меншенький, більший і ще більший атаки. Заперечую весь негатив, убираю. Це все, щоб перешкоди були, щоб неможливо було дістатися до міста. Отсікаю повністю росіян від Покровська. Дивіться, ці всі напади будуть відбиті. Показані карти, що настільки сильні військові наші. Така буде потужна відсіч, рашисти змушені тікати будуть. Вони, ну, дуже сильно буде вбито вся їхня ця наступальна. Багато дуже поранених в них буде. Повертаю всі біль, сльози, страждання, що принесли росіяни Покровську, нашим людям, військовим, цивільним. Повертаю їм назад, особливо тим, хто дав їм накази. Хай на собі відчувають всю цю біль. Більше наступати не зможуть, втрачають сили, втрачають всю логістику, порушується повністю вся військова інфраструктура в рашистів, більше немає зброї, живої сили. У росіян більше немає. Тікають, лякаються. Прошу, допоможіть знищити усіх дронщиків рашистських, щоб вони більше не мали змоги нападати на наших людей, на військових, на цивільних. Отсікаю, одвертаю на віки вічні од усіх військових, цивільних людей. На Покровському напрямку одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвертаю, отсікаю, повертаю їм назад. Хай їм на голови падає і всі дрони, FPV, дрони камікадзе, На оптовому волокні всі скиди одвожу, одвертаю від наших військових, українців, цивільних людей, від наших медпунктів. Одвожу, одвертаю, повертаю їм назад, хай в голову летить. Особливо тому, хто дає накази, хто їх здійснює, хай в голову прилетить, їх знищить. Більше воювати не зможуть ніколи. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для наших військових і цивільних людей. Захистіть, будь ласка, всі наші шляхи, дороги до Покровська, до наших військових надходить зброя, медичні засоби, все необхідне, і захист, і закрите небо над Покровськом. Буде так, і так і є над нашими військовими захист міцний, буде так. Отак. І я хочу подивитися ще Курський напрямок, Сумська область, місто Суми і Курський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити всіх росіян, що обстрілюють Суми, Сумську область. Допоможіть, скажіть, що заважає знищити росіян. Багато інформаторів, дуже багато. Заперечую весь негатив, убираю. Бідне місто. Вони ще можуть застосовувати, тут місто, якщо є якісь будівлі, де приймають рішення, там, де судять, там, де можуть влучити в якісь, не знаю, де приймають рішення судді в Сумах. Прошу вищі сили, скажіть, які плани у росіян щодо міста Суми на найближчий час? Що будуть робити?
А зараз 3 дні вони будуть дуже сильно підготовлюватися і будуть ще продовжувати руйнацію. У них чи помітки, чи як то вони не просто куди прилетить. Це все сплановано. Може постраждати склад. Або так, коли люди хліб, борошно, може це і дійсно є склад там, де насіння для того, щоб посів робити. Заперечую, руйную всі плани рашистські. І дуже гарно тут ще будуть працювати наші захисники неба. Авіація може також. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть рашистів від Сумської області на Курському напрямку. Також прошу допомоги для наших військових. Ніщо не заважає знищити рашистів, щоб вони більше ніяк не змогли загрозу чинити, обстріли робити не зможуть. Повністю знищуються всі військові, які обстрілюють Сумську область. Перекриваю. Прошу, допоможіть знищити всю авіацію Росії, вищі сили, янголів-охоронців, вся військова авіація Росії знищується, всі їхні склади із бомбами, ракетами, кабами, снарядами, дронами знищуються вщент. Більше у рашистів немає чим обстріли чинити. Буде так і так є. Прошу повернути тому, хто дає накази, всю біль, сльози і страждання, і хто здійснює ці накази, хай на собі відчує повністю всі біль, страждання, все лихо, що вони чинять. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від міста Суми, від Сумської області, від наших військових на Курському напрямку, від цивільних людей у всіх містечках, містах Сумської області, від будинків, ой, від наших зерносховищ, від наших суддів одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, дрони і всі каби.
Балістику одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам. Звідки їх запускають, хай там вони і вибухають, і в голову прямо летять тому, хто дав наказ на обстріл України. Всі, хто здійснив цей наказ, теж хай отримують прильот. Більше воювати не зможуть. Буде так і так є. Повертаю все назад. От. І зараз я хочу подивитися захист для тих, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Скажіть, допоможіть, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, близьким людям на найближчий час. Так, тут планують робити обстріл. От. Знов виходить карта, що можуть влучати, може і цілі в них поставлені якісь лікарні і здають інформацію інформатори про лікарні там, де наші, можуть, ну, військові поранені лікуються. Але на межі міста будуть збиті. От, на межі міста можуть збиватися ці дрони, напевно. От, і може запускатись велика кількість ракет до, не знаю, 10, може, ну, це якась велика кількість ракет, довгих таких, швидких. Може, це Х-101. І ціль у них це залізна дорога і шляхи, перекрити шляхи дороги. Саме ті шляхи, де рухається зброя, може броньовані техніка така, як для наших військових. І це все здається інформаторами. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани.
Ворожі зруйновані. Немає змоги рашистам більше обстріли чинити. Повністю знищується вся їхня авіація, бомби, ракети, снаряди, всі склади з бомбами, ракетами, снарядами, літаки. Військові рашистів повністю знищено. Більше немає змоги продовжувати обстріли. І прошу, допоможіть нашим військовим. Надходить вся необхідна зброя для захисту, для закриття неба. 200 систем «Петріот» закривають небо України, і вся необхідна зброя, ракети і снаряди, все для цього необхідне і є, і надходить з усього світу зброя в Україну. Більше нема жодної перешкоди. Буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди. Одведіть, одверніть і поверніть назад, звідки їх запускають, хай в них там на взльоті і вибухають, і хай їм всі ці скиди на голову падають, особливо тому, хто дав наказ, хто його виконує в росіян. Хай їх знищать, і більше воювати вони не зможуть. Буде так і так є. Отвожу, одвертаю на віки вічні. Так що на цьому я буду завершувати. Все має бути добре. От, прислухайтесь, будьте обережні. Тут є така загроза може бути. І по можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був сильніший. Я дякую вам за увагу і до зустрічі!